Вітаю всіх, хто цікавиться вирощуванням ківі. Цього року, як і вже майже двадцять років поспіль, ми збираємо врожай ківі. В даному випадку це Ужгород, Закарпаття. Врожай збирається і сортується по фракціям. Крупні плоди цього річного врожаю можна буде замовити або по інтернету через мою сторінку в Facebook, або через сайт, по номерам телефонів. Ну, звичайно, ужгородці і гості Закарпаття можуть безпосередньо приїхати за вказаною адресою і придбати собі врожай ківі, яке вирощено без використання будь-яких отрутохімікатів. В Україні йде війна, але ті, які безпосередньо не зайняті в військових діях, займаються кожною власною справою для того, щоб в суспільстві панував оптимізм, віра в майбутнє. Війна безумовно закінчиться, і ми будемо продовжувати всі свої справи. Країна буде розвиватися нормальним чином, входити в європейську спільноту, розширювати власні можливості. Ми займаємось вирощуванням ківі. Врожай цього року цілком нормальний, незважаючи на те, що ціле літо не було дощів, було посуха в Закарпатті, і, думаю, і по іншій частині України. Але територія, де вирощується ківі, знаходилася під поливом, тобто проведено був полив, відповідно, на врожай це не вплинуло значно. Бачимо, що плоди добре розвинуті. В цьому році, так як і в інших роках, врожай з цієї ділянки біля будинку, яка займає біля чотирьох-п'яти сотин посаджено ківі, тонна двісті біля того. Бажаю і всім таких врожаїв. Сподіваюсь на те, що фермерські господарства також почнуть активніше вирощувати, створювати плантації ківі. Ну, я з свого боку забезпечую їх саджанцями. Ну, крім того, я створюю власні плантації за межами міста. Всім удачі!